Віктор Постоловський, гід вінницьких підземель. Закінчив історичний факультет Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Неодружений. Захоплюється читанням книг, любить дізнаватися цікаві історичні факти. Життєве кредо – менше слів, більше справ реалізованих.
І от вінницькі підземелля звучить дуже таємничо, особливо для мене і загадково, так, тому що я ніколи там не була.
Мгм. І загадково. Да.
Звісно, мрію, але трішечки переживаю. Сподіваюся, що після сьогоднішньої розмови мої страхи десь підуть, десь розвіяться.
Розвіється трішечки, да?
Так. Що таке вінницькі катакомби? Що це насправді і наскільки великою взагалі є ця система?
Ну, першочергова причина взагалі появи цих підземель, катакомб була для того, щоб забезпечити, ну це теж теорія, точно ніхто сьогодні не скаже.
Мгм. Мгм.
Вважають, це було для обороноздатності міста, щоб якось можна було захищатись.
Ага.
Перші появляються ще в 17 столітті. Якщо ж казати за довжину, чесно так, не виміряв вже лінійкою, приблизно вважають, що вони тягнуться від архіву сучасного нашого обласного і, ну, плюс-мінус туди, де сьогодні універмаг знаходиться.
Мгм. Мгм. Вау!
Це десь їхня приблизна довжина.
Ну, тобто майже десь кілометр приблизно десь.
Це вже ж півтора-два, десь колись раз міряв, десь плюс так.
Півтора, да. Мгм.
Те, що відомо точно, ми можемо сказати, це від архіву і от Макдональдс напроти готель Франція, під низом це як він Монбланш, здається, ресторан, то туди там мінімальна, сама дальня точка, яка відома.
Мгм. Мгм.
Тобто, умовно, ми гостям, коли приїздять, ми розказуємо від архіва до Макдональдса, це мінімум, скільки воно тягнеться.
Мгм. Мгм. Мгм.
Далі.
А кажуть, що ці тунелі пов'язані ще з монастирями. Ось на відео є собор. Вони теж з ними сполучені, і яким чином, можливо, цей зв'язок відбувся?
Тобто, як вони виявилися під монастирями?
Да.
Тут навпаки, тут не вони під монастирями виявилися, монастирі появилися над підземеллями.
Мгм. Над ними, да? Тобто це вже пізніше.
Да, тому що теж якраз таки навіть наш монастир, наш храм Діва Марії, як він, теж одна з першопричин імовірних, чого він саме появився там, де ми його сьогодні бачимо.
Мгм. Мгм.
Приїхали наші ченці, думають, де взагалі можна було побудувати монастир.
Мгм.
Виявили, що шматочок вже існуючих підземель 17 століття протягнувся до сучасного місця.
Мгм. Мгм.
Вони приїхали, добудували ще один рівень вже 18 століття і вже зверху з'явився сам храм.
Ага.
Угу.
А було для чогось використовувалося теж для більше там для оборони чи якісь культові речі?
Спочатку для оборони, в мирний час для господарських потреб.
Ага, тобто це було типу як підвал, да, використовувалося в мирний час?
Да, але якщо ЧП, то можна було щось
Ага.
Угу.
і більш конкретніше.
А взагалі, от з кінофільмів ми знаємо, що підземелля пов'язане з якимись міфами, з драконами, з привидами, ну, взагалі загадковістю.
З драконами, да.
Чи є якісь історії про наші вінницькі катакомби, легенди, історії, можливо, привиди?
Якісь легенди.
Можливо, вам зустрічався привид?
Ні, я вже ходжу третій рік, поки що досі не виходить, шукаю, не вдається ніяк.
Привидів нема.
Ну, була історія, це теж мені переказували мої колеги, колись, здається, чи 18-й рік, чи 19-й приїхала група гостей зі Львову.
Ага. Мгм.
Ходили, фотографували, запечатлили, що там якесь розмите п'ятно типу привид. Але теж, як обично, той самий є, ті самі привиди, завжди якість погана, кадр зіпсувався, тобто вроді бачили, вроді немає.
Ага. Угу.
І...
Це такі фотографи. <laughs>
<laughs> Камеру не протерли.
Але в нас там, нам навіть привода не треба, в нас там є шматок будівельної
Кладки?
клейонки, ой, забув клейонки, як буде нашої, пардон уже.
Угу. Ага. Ну, я теж, до речі, <laughs> зараз не перекладу на ще покиду.
Ну, шмат такої чорної клейонки, завжди там іноді дує вітерець, воно теж, коли темно, подує, зразу шагається, тобто приводів не треба, в нас цю функцію клейонка використовує.
Угу. Тобто, те, що залишили будівельники замість прилад зодчого, скажімо.
Да.
Так, мені здається, це якраз таки і приваблює туристів, правда?
Да.
Щось невідоме і загадкове.
Слухайте, а ось яким чином потрапити на екскурсію? Це десь потрібно шукати в інтернеті, я так розумію, інформацію?
Дуже просто, ну, хтось може через інтернет знайти, воно там легко гуглиться, вінницькі підземелля чи катакомби, або ще простіше, вон теж через дорогу пройшли Соборна 12, відкриваються зразу перед канцелярією в храмі, там номери висять вже, все чітко.
Угу. Угу. Ага. Ага. Все є, да, тобто?
Да, хто на зв'язі, хто адмініструє ці питання, там якраз два номери, щоб...
Угу. Якось треба налаштуватися, типу, це ж замкнуте приміщення, щось з собою треба брати, чи це кожен собі?
Так, там надається теж, якщо відбувається вже діалог з гостями, то там прям здоровезний перечень, що треба брати, щоб, ну, як мінімум, наша задача хоча б попередити, що це треба зробити.
Угу. Угу. Ну, да.
Саме мінімальне це треба, щоб був ліхтар або телефон заряджений, щоб ліхтариком світити, або просто ліхтарик взяти.
Угу.
Плюс, ну, особливо в таку пору, як зараз, зараз літо, туристичний сезон, але ми зараз на вулиці плюс 30 всі ходять в шортах. У нас, от, наприклад, на цій фотографії, де там була температура 15 градусів, потім нижче ще 10.
Угу. Ага. Вау!
То
Ого!
Прохолодно.
теж воно цей перепад з плюс 30 в плюс 10 буде відчуватись. Ми як мінімум попереджаємо про кофту.
Ну да, потрібно. Тобто потрібно взяти якийсь теплий одяг з собою, да?
Ну, бажано, да. Ну, да.
Угу. А, Віктор, а от та відстань, про яку ви нам сказали, це від сучасного архіву до універмагу, вона вся досліджена повністю?
Угу.
Можна пройти по всім катакомбам, чи зараз ведуться якісь ще дослідження?
От. Зараз, наскільки я знаю, не буду брехати, не посвячений в цю тему.
Угу.
Я пам'ятаю, минулого року там ж на території собору влітку щось
Угу.
Угу.
розкопували.
Угу.
Угу.
Зараз, чесно, не в курсі. Але теж так потрапити ніде не можна. Тобто на сьогоднішній день ті підземелля, що є, воно переважно відрізочками. Тобто в нас пару кімнат, через дорогу ще десь в когось кімнатка.
Угу.
От, бо те
Тобто пройти від архіву до універмагу під
під низом
Не
землею ми не
ні,
вийде, ні.
зможемо.
ніяк.
До Мака, да, я так розумію, до центру більше можна прогулятися.
Я зрозуміла.
А скільки часу займає взагалі екскурсія? Скільки потрібно часу витратити, щоб пройтися, подивитися на це все?
Ну, якщо взяти, що просто, наприклад, хтось захоче мовчки, щоб гід не заважав, а просто пробігтися, ну там від 20 до 40 хвилин може бути.
Ага. Ого.
Якщо вже з урахуванням, щоб не сліпо пройтися, хоча б, ну, знати, що люди будуть бачити, то там від години до двох. Ну і теж вже залежить від гостей. Якщо піде діалог, може бути довше, там В когось було. У мене моя саме перша екскурсія тривала 2 години 30 хвилин, бо я тоді теж розпереживався, все вивчив, все зразу розказав, людей вимучив, то, в принципі, хватило.
Ого.
Зараз вже, ну, теж ми дивимося по відносно людям, питаємо, чи нікуди не спішать, щоб ніхто не затримався.
Угу.
Якщо людям цікаво, і більш в такому плавному темпі, якщо видно, що трошки втомилися з дороги, більш так просте, щоб основне показати і все.
А ви, от ми сьогодні з Варварою розповідала про там оптимістичну печеру, про багато таких українських глобальних печер.
Угу.
Ви відвідували якісь такі ось печери?
Ні.
Чи тільки ось по Вінниці?
Я тільки наші, я тільки рукотворні печери.
Тільки наші, так? Да? <laughs> Тільки
Природні.
А давайте ще запитаємо Армана.
рукотворні, так? Да?
Було у вас взагалі, був досвід у вас колись відвідування вінницьких катакомб? Чи, можливо, мрієте?
Або взагалі печер?
Або печер?
А пішли б, якби запропонували?
Ні разу, ні, ні разу не. Я думаю, що так.
Да?
Да, Віктор розповідав мені, мене аж зацікавило.
О, тобто є варіант
Думаю, що я схожу.
Можемо зібрати групу, друзі.
колаборації. <laughs> Так і називається група друзі.
Тому що я теж ще не була. <laughs> Група друзі. Так, тому що я теж не була. І дійсно.
Вікторе, від вас побажання для вінничан, які планують відвідати вінницькі печери. Що їм побажаєте?
Мати настрій сюди прийти саме головне, бо без настрою діла далі не буде.
Ага, тобто взяти з собою головне настрій.
Гарно.
І теплий одяг.
Ми навіть теж так, основне теплий одяг, і ми навіть теж, коли пишемо там останній рядок з собою, гарний настрій обов'язково.
Супер! Ну що, друзі, дізналися трішечки про вінницькі підземелля, про вінницькі катакомби. Не знаю, а катакомби чи підземелля взагалі? Це одне і те саме чи ні?
Ні, це, до речі, різні поняття.
Різні поняття?
Катакомби мається на увазі, це коли є поховання підземного типу.
Ага.
Підземелля – це просто підземелля. В нас зараз, ну, поховань там немає, раніше були. Тобто у нас виходить умовно половинка катакомб, половинка підземель.
Угу.